Всі будете відповідати.
А як в школі? Черті плюс.
Угол тот же.
Постріл!
По сравнению з Кліщіївкою, зараз то тут чуть-чуть напряжніше, будемо так казати.
Кабы летят.
Може бути небезпечно.
Віталій, у вас там гості уїхали чи ще там?
Собираются уже.
Хай, да, на тапок дають бігом.
Друзі, всім привіт від команди Українського свідка. Я Надія Суха, наш новий оператор Олег і пресофіцерка дев'яносто третьої бригади Іра. Ми зараз знаходимося в кузові. Їдемо на позиції до мінометників дев'яносто третьої бригади, які зараз на Лиманському напрямку. Будемо дивитися, як хлопці працюють, і слухати історії про їхнє життя тут на війні. Ми трохи накручені і вважаємо, що якщо ми будемо притримувати... О, Боже.
Це було дуже стрьомно.
Це правда. Підтримувати міни, то це буде безпечніше. Але якщо ви додивитесь репортаж до кінця, значить все добре. Е, насправді, я думаю, я зараз маю не найкращий вигляд, але байдуже. Е, нам насправді дуже пощастило з погодою, тому що дорога е, і взагалі шлях, яким ми рухаємося, може прострілюватися ворогом. На цьому напрямку росіяни так само е, використовують інтенсивну артилерію, F P V-дрони, але оскільки сьогодні туман, ми маємо можливість заїхати на позиції таким чином.
Так, уши. А ты, друже, смотри, бо сейчас под миномета полетит грязюка. Аккуратно. Постріл! Диктуй цифры.
Угол тот же. По готовности огонь.
Постріл! Малый, наблюдай.
Маслюки, маскування нора.
Навірно, лізуть більше. Більше опасний напрямок. Хрен його не знаю навіть, як сказати.
Ну, пацани толком даже і не віддихають, отак от, що водії, що этот, що розрахунки, постійно, постійно в роботі.
Угу.
Тобто немає там е, дня віддиху, будемо так казати. Кожну годину, мабуть, до Б К вилітає.
Як ви часто, ну, міняєтесь?
Стараемся по возможности меняться.
Там хоча б раз в десять днів, хоча б, щоб людина їхала, покупалась, таке, віддохнула. Да, з рідними поспілкувалась.
Постираться, покупаться, да.
Угу. А ви казали, що поки ми сюди їхали, ви душ прийняли.
Да.
Ну, а що це мається на увазі?
Ну, я, Вітаха, як ви душ приймаєте?
Вон пачка салфеток.
Там гель антибактеріальний сразу ж йде. Ну і без алергії, без нічого. Води добавив, все милиться. Ну і полотенце там витертись одразу. Пену стер і все.
Просто сейчас мыться нельзя, кожа светлая, потом
Видно буде.
видно сдалека. двадцать четыре на семь в боевой готовности.
На черговому прийомі.
Нема, нема графика, потому что в любой момент команда до бою и побежал. Бросаешь все, что есть, и побежал. Если ка- готовиться кушать, так же самое. Ну, один остается, потому что связь надо поддерживать. И все.
Не всегда у нас получается отдыхать. Не всегда есть возможность и подъехать, так як було під Кліщіївкою, що бувало і по місяцю сиділи без заміни, без ротації, тому що не було можливості не під'їхати, не уїхати, будемо так казати. Приходилось і по несколько кілометрів ходити пішком, даже і за Б К, да, і забирати, і привозити. Ну, це така лиха доля водіям нашим випадає, які їздять. Ну, теж у нас Ромульок був, ну, є він, він зараз не з нами, він на віддихі. На ньому, мабуть, мир сошовся клином. На нього три F P V-шки вже прилітало. Один раз ще й Бахмут тоді дощ коли згорів, помниш?
Да.
Два прямих попадання птура, ну, слава Богу, що в машині не було людей, що він зреагував, вигнав син на вулицю. І машини немає, один номер тільки цілий остався.
Угу.
І два рази F P V прилітало по ньому. Один, звісно, печальний. Одного ми тоді бойця втратили, один дуже тяжелий триста.
Да ні.
Да, да, ні, царство небесне.
Сгорела машина.
В машині згорів.
Шишарь прилетела.
Иногда немає можливості підвести, да.
Подъезда.
Гусеничка розкатує дороги, і там нереально нічим проїхати, крім гусенички.
Тобто велика,
І то пішки, є телеги даже розработали, щоб возити груз. Ну, просто ніяк.
велика коробочка — це пріоритет.
Или знімають сразу тебе, или не проїхати.
Могут привезти, да, могут привезти Б К, выгрузить на точке, и все, ты с этой точки на позицию уже носишь вручную.
Да.
Бували і такі місця.
Потому что к тебе на позицию заехать машина не может.
Задачі ставлять, треба їх виконувати, а не виконати задачу — це жизнь піхоти, яка теж потребує артпідтримки, і постійно стараємося друг друга підстраховувати. Тож буває таке, що два розрахунки стоять там неподалік друг від друга, хтось піднесе, хтось їм доносить, ну, по можливості, в інтенсивності роботи. Тобто у кого нема Б К, той може підстрахувати другого, піднести, і так їм друг друга допомагаємо. От, у мене ось кум сидить, оце от
<laughs> Наверное, наверное, как угодно.
Да.
Ви кум?
хрестив, да, мого сина.
Да.
Це вже сталося. Ви познайомились на війні?
На одній війні кумами стали.
Та ми ще в АТО, ми ще до війни познайомились.
Да, в АТО кумов'ями стали.
Сім'ю бачиш свою тільки по Не мобільному зв'язку, а Ілону Маску благодаря Starlink. І то і за ним охотяться іноді, будемо так казати, погані люди.
Так як мені жінка юбілей хотіла відмітити, дзвони, каже, з юбілеєм тебе. Кажу, а ти тут при чому, Женя, йди до мене з ним юбілей, я тут більше
До бою. А ну до бою, черти до бою.
Давай я отработаю.
Да, Вадим, я бачу.
Да, тільки в руки пішов. Тікав.
Хто? Та ми не знаємо, скільки вона стоїть, просто у нас машин немає робочих, все.
Може, скажемо йому чуть.
Реально, реальной жизни, понимаете?
Спав.
Сейчас в інтерв'ю так раз-раз і збор на пікап, понял?
Так, а машина тільки ваша вже зроблена.
С машинами большая проблема. Очень большая. Часто ломаются, уставшая техника, потому что дороги, видите, постоянная эксплуатация. Тяжело с ремонтом.
Одна пішла.
Стас, пострел! Черти плюс.
Пілот, сто двадцять постріл.
Постоянно ломаются, постоянно в эксплуатации, поэтому с машинами эта проблема всегда была. И это, наверное, одна из актуальных проблем. То есть машины это, это, это все.
Як розхідний матеріал, так?
Это, ой, да, это и есть расходный материал. Потому что, ну, ну, мы приехали, у нас было сколько мы, четыре машины, сейчас одна в работе. Все остальные вот в ремонте.
Ми ж після Бахмута вийшли, віддохнули чуть-чуть і вернулися обратно. І попали ми, зайшли на Кліщіївку. То з Кліщіївкою по сравнению з нинішніми событиями це розкош. Тому що там укриття було зовсім таке не альо. Як кажуть, що там накопали, накопали, але накопали вони отакі от ямки в коліна і ховались.
О, каби летять.
Так?
Угу.
Да.
А що це було?
Арта.
Арта якась.
А як
А, зараз каби будуть.
Черти, маскировка на раз, ствол положить.
Чуєш, Віталій, у вас там гості уїхали чи ще там?
Собираются уже.
Хай, да, на тапок дають бігом.
Плюс, давай, до связи.
Прямо зараз?
Да.
Під каби?
Від мінометників їдемо до бронегрупи бригади. Це хлопці, які працюють на техніці, опікуються піхотою і так само знищують ворога.
Оскільки я без бронежилета, можна здогадатися, що тут, в принципі, ще відносно безпечно. А тепер уявіть, що по такій багнюці рухається наша піхота, і вона проходить до нульових позицій кілька кілометрів в таких черевиках з купою спорядження на собі, рюкзаків з необхідним. Ну, по-моєму, це теж щось говорить про титанізм наших воїнів. А це таке, знаєте, типу, не плач, не психуй, підмиєм.
Оці два жуліка сьогодні диверсію зробили.
А що зробили?
Там ж, а оця Б М П наша, що застрягла, там ж передачу треба вибити. Вибити передачу, це треба капот відкрити, ребристий називається. І тягу таку ломиком підважити, витягнути. А, ну, до противника там так недалечко.
Там,
Я не буду брехати, десь на метрів двісті, напевно, може двісті п'ятдесят триста. І оці два диверсанти сьогодні залізли на Б М П, гарно все зробили і тихенько назад втікли. І все, і машина вже готова до евакуації. Надо тільки приїжджай, цепляй троси і тікай.
Але евакуйовувати будете якось темно,
По темному, по темному, по світлому нереально. Просто банально втрати будуть в момент. Ми її витягнемо. Це буде сама наша фартова машина в подальшому.
Ні.
Да.
Ні. Для мене ні.
Не. Не говори.
Я запомню ці три цифри. Три, три, три.
Слухай, ми ще непогано втекли звідти. Що ти це саме жалієшся?
А як ви, до речі, звідти потім вибралися?
Молнієносно.
Да, у нас апатія така почалася. Я кричу: командир, давай вилазить. Ну там ну, адреналін, ну, і рядом ложу же ж. Передо мною, перед носом якось, ну, влупило і що земля в люки. Кажу: командир, давай.
Ну, там, там непогано, ну пробіглися трошки, задихались, та пішки пішли далі. Залізли там.
Ну і жову, на жову, коротше, ми всі впали, як кажуть.
Там трошки далі відбігли, залізли в окоп до піхотинців, а ми ж в шлемофонах бігли. Піхотинці кажуть: а ви що, ті Б М П? Каже, що туди вірвалися? Каже, ну так. Каже, а де Б М П? Каже, та там стоїть, оце жде нас, заглохло. Ти, а так вийшло, я на наступний день знов по тій посадці йшов, задачу треба було зробити деяку. І знов цей хлопець сидить, що тоді з нами день перед цим говорив. І там товариші мої стоять, курим вже, спілкуємося з ними. Ті каже, отут, каже, пацани, які то вчора на Б М П як ворвались, каже, як роздали. Каже, ми не бачили, але ми чули, як гармата так крепко працювала по... Такий дивиться на мене, каже, о, каже, та це ж ти був, ти тільки вчора в шлемофоні був, а сьогодні в касці. Ми коли починали дії, в мене була повна рота, піхот, саме піхотинців було шістдесят п'ять чоловік. І за два тижні перших дуже багато відсіялося, там С З Ч пішли в відмову, двісті-триста не без цього, ну, двісті мало було, за півроку дій, не буду називати цифру, але менше десяти. Вот, і да, дуже-дуже важко. Вчора, позавчора мій друг загинув, вчора його тіло евакуйовували якраз. То...
Сьогодні.
Да, да, сьогодні три часа ночі, це вже сьогодні було. То да, дуже важко і Бо є в Б М П обично не можна курити. Сів, закурив, бо ну, ду- думається про те. Але маємо далі працювати, що ж. Всі ми можемо бути триста-двісті, а це не має впливати там на когось з нас. Бо чому? Бо всіх одне завдання. Не можна переривати виконання завдання через там минутну слабость. А завдання в нас со зв'язочкою, я би сказав.
Я раз теж колись пробував виїжджати, стріляти. Я вам не передам, це такі чувства. Ну, це просто кайф. І знаєш, по кому ще це. Це пісня, я вам кажу.
Оно просто в азарт все входит.
Да.
Потом не может без этого жить.
Знаєте, ото як хто грає в автомат, азарт, а то на бехі як стріляєш, ото теж азарт. Ну, я ж кажу, це пісня просто. Оце сьогодні, що двохсотого ми витягнули. І ото пішим ходом там посадка кілометра півтора. Ви самі пішком йшли до бехи, щоб вибити скорость. А сепари скільки? триста-чотириста метрів. Ну там з пулемета можна зняти.
Вони вас е, побачили?
Звісно, вона, виходить, беха ось посадка, і в беха так стоїть, і тут посадка, і морда. І ми ребристи відкриваємо, ну і на виду колупаємося. Ну, вроді би вийшло, ми закрили і по посадочці смотали.
Угу.
Ну, нам пару штучок снарядиків киданули, так метрів сорок-п'ятдесят. Ну, чуть-чуть так поглушили, та і все.
М, Ничего особо. Выехал, пострелял, уехал. Отходники были после того, как уехал. Во время работы было спокойно.
А що таке відходники?
Ну, адреналин начал подниматься.
Да, тревожность, типа.
Тревожность, да.
Вона завжди так.
Да, когда едешь на боевую, типа на, на огневую точку, то ты едешь уверенно.
Ну, не скажи, я як оці три сутки їздив, я не уверений їздив.
Настраиваться, чтобы не паниковать, не нервничать.
Я думав, я себе і похороню там себе. Ти що? Ми ото як застряли, і воно давай ляпать возле машини. Я себе там уже похоронив. Думаю, що як в машину влуплять і все. Габела нам.
Но все же хорошо обошлось. Все живы, все здоровы.
Да.
Сложно, да, конечно, сложно. Но сложная работа.
Ні. Зараз сложно, це в піхоті. Перший день ми їх вивезли, е, сім чоловік. І там вроді би пройшло день чи два, якраз ми виїхали стріляти. Ото, що тоді беха стало. І ми якраз пішли до пацанів в окоп, бо тоді теж почали так хорошо шмаляти. І потім теж, типа, Алекс каже двісті.
По рації чи що?
Ні, хлопці казали. Ми якраз прийшли до хлопців, вони...
Мой командир позвонил, сказал, что...
Прямо в окопи їм. Ски- Скид був.
Скид з дрону?
Да.
З гранати, ефка. І, короче, осколок попав в голову, короче, і, і ну, кров'ю стік.
І сьогодні ми його якраз тягнули на санках. Його зв'язали, і оце ми тягли, считай, півтора кілометра.
Хотелось бы очень многих пацанов увидеть, выпить, как говорится, покурить, посидеть, пообщаться зато.
У нас теж такий случай був, це під Бахмутом. Е, було три чи чотири екіпажа. Ну, а в них контузії, то хто захворів, ну, хто перемерз, таке. І остався один екіпаж. Щоб ви розуміли, вони могли за день раз десять виїхати на точку. І останній їхній виїзд з К С П вивозили людей. Вони ще тоді там були. І якраз я першу ходку зробив з вещами там і з некоторими пацанами, і приїжджаю на останню ходку, і мій Анастас, типу, каже: "Іди попрощайся". Я, я сперва нічого не поняв. Каже: "А хто там?" Типу, каже: "Ярик". Кажу: "В смысле?" А воно, виходить, вони перед тим, як виїхали останній раз стріляти, їх заптурили. Були- Заптурили якраз в наводчика. І, ну, по радійки теж. Фу. Ну, він почав грати, типу, ну і толку там не було. І фу, я не можу.
Ну, вибачте.
Просто я його знаю, ну, він до нас прийшов наводчиком. Я не спорю, в нас і скандали були, но. А чуваку, його одноводка, ну він тільки на год старший, двадцять три года. Я зайшов в підвал, і він накритий спальником. У нього зрачки білі-білі були. Ну, а механік теж був трьохсотий, але він остався живий. Ну, тільки починав, ну, почав заново балакати, ходити. Йому теж десь осколок в затилок попав, ну, живий остався. Та теж багато скільки знайомих.
Сьогодні хлопці з роти вогневої підтримки виходять на позиції як піхота. Б М П вирушає до них, і ми слідом. Скільки от це все важить, з чим ви виходите? Ну, приблизно, я розумію.
Багато. Ну, бу- больше пятнадцати килограмм. Это еще автомат, еще рюкзак.
Ага.
Много.
Мгм.
Еще ж лопаты и воду надо нести, и все ж такое. И что-то ж поесть.
Мгм.
Средства гигиены, там, ну, то есть салфетки какие-то, вторая одежда. А то сейчас же мокрый придешь весь. Вымотаешься.
А ви надовго?
Спальники.
Чи не знаю.
Ничего еще не сказали. Подготавливать пока. Следить, чтобы не лезли. Ну, и по возможности отстреливать.
И все. Бдить, главное бдить. Может, они же в последнее время начали лезть слишком быстро.
Багато?
Да. Не знаю, они там, наверное, не заканчиваются никогда. Сейчас пока здесь отдыхаем, ждем. Главное по светлу зайти, хотя бы осмотреться. Где.
А копати по темному буде?
Ну, да, естественно.
А близько до ворога?
Да. триста-четыреста метров. Ну, то есть хлопцы приезжали наши, рассказывали, что уже и с эр пэ гэ достают, и с автоматов стреляют. Так что еще и под этими же самыми, под, под обстрелами пробовать. Надо сейчас быстро выкопать специальный окопчик хотя бы, чтобы где ждать, если обстрелы будут, а потом уже дальше продолжать. Ну, так, и побольше поспать желательно. Там же ж придется и не спать час-два, может, максимум. Оно ж такое. Высыпаться, высыпаться, высыпаться.
Наскільки ви зазвичай заходите днів?
О, якщо є люди, ким міняти, ну, буває три-п'ять днів, вісім. А зараз у нас тільки командири остались на ка ес пе, людей нема. Скільки, наскільки, ну, ніхто нічого не сказав. Как все говорят, чем глубже закапываешься, тем целее выходишь. Снаряды же они разные бывают. Главное, перекрытие мощное. Ну, это если есть с чего перекрывать, а так норы копаем.
Так, візьмете пачку і самі розберете, чи по карманах розсуєте вже?
Это для рук, для ног?
Е, хоч в берці кинь, хоч в рукавицю засунь.
Ну, для берці есть. Я за руки не брал.
Диви, е, ну, бери. Давай я покажу.
На руки.
А вони однакового розміру, вони універсальні.
Я з Запорожжя.
Довго, я з Києва.
Давно тут?
А, с первого дня.
Війни?
Уже скоро будет два года.
А може я спитати, скільки вам років?
пятьдесят семь. Еще и на контракте подписал три года.
Це вам ще скільки залишилось?
Ну, еще год воевать. Я вообще в Нацгвардии служил, так бы туда и попал. Но первый день войны поехал.
Ви давно на війні?
Ну, почти год. С марта.
А хто в цивільному житті?
Абсолютно мирный человек. Слесарь КИП на абразивном комбинате. Контрольно-измерительные приборы. Ну, короче, термометры, манометры.
Тут ми закінчуємо сьогодні шлях з дев'яносто третьою бригадою. Погода, ви бачите, яка вже починає сіріти, і це означає, що ця машина готова до того, щоб виконувати свої завдання. Спочатку хлопці, які є її екіпажем, за-, е, евакуйовуватимуть поранених, потім вони відвозять піхоту на позиції і, можливо, будуть виконувати ще якісь важливі завдання. Не забувайте підтримувати українське військо, оскільки їхня робота дуже важлива. Підписуйтесь на канал «Український свідок», ставте нам лайки і не забувайте про наш Патреон.
Аккуратно.